Президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до закону про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів та про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Передбачається, що Міністерство оборони отримає дані про всіх громадян віком від сімнадцяти до шістдесяти років, які містяться у різних державних реєстрах. Це податкова служба, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство юстиції, внутрішніх справ, Центральної виборчої комісії і Державної міграційної служби, а також інших відомств. Тобто про вас співробітники Т Ц К будуть знати все. До речі, у реєстрі не буде відомостей про оформлення та вручення вам повісток, а також про те, що ви там чи знаходитесь, чи не знаходитесь у розшуку, і щодо необхідності вашої доставки у Т Ц К. Також в реєстрі не передбачено в цьому електронному кабінеті даних, е, щодо вручення повісток і цих відомостей також. Якщо вам потрібна правова допомога з питань звільнення, мобілізації, призову, захисту військовослужбовців, ви завжди можете звернутися до мене.